Сьогодні маємо дільничне служіння трішечки незвичне, тому що кожен з нас ось тут від Бога має якийсь труд. Один розказує вірша, і в хвилюванні є душа, а інші пісню заспівають і в думках Господа благають, щоб пісня досягла сердець, і в них прославився Творець. А хтось розкаже про життя, які Бог чудеса звершав, і проповіді буде чути, кому що Бог дав зрозуміти. Подяка Богу за служіння, але ще більше за спасіння, що всі ми є у Божім домі, де є небесний хліб сьогодні. Хвала Тобі, Господь і Бог, за вечір цей і за любов. Якби не ти і твоя кров, то би не спасся з нас ніхто. Усіх нас кров твоя омила і від гріха ярма звільнила. Тож хай не томиться душа, а в радості Творцю співа. Нехай молитви будуть ревні за наших рідних, за потреби, щоб Дух Святий звершав свій труд, до покаяння кликав люд. О, дай нам, Боже, бути світлом, щоб світі цім Тебе явити, щоб наші добрі діла сказали краще, як слова. Ми діти Божі, не раби, живімо тут для Бога ми. Хай труд свій кожен з нас звершає, а в небі нас вінець чекає. І поки маємо ще час, відкриймо наші ми серця, нехай Господь у них панує і до небес нас всіх готує. Амінь.